Вітаю глядачів свого каналу. Зараз 13:13, 18 вересня, серпня, вибачаюсь. Я буду робити зараз особистий розклад на правий і лівий берег місто Запоріжжя на ракетні удари, бо общий розклад на місто Запоріжжя був мені не дуже до вподоби. Там є шанси, що ракетний удар буде і на цю добу. Так, він там не дуже такий ярко виражений, але ймовірність його там є. На жаль. Так що давайте подивимось по берегам, що як воно буде. Я вже карти помішала. Будь ласка, карти покажіть нам на цю добу від цього часу, плюс 24 години. Ракетні удари по правому берегу міста Запоріжжя, їх ймовірність та наслідки. Дуже може бути. Це у них немає, скажімо так. Ну, в общем, це бла-бла-бла. Нема розуму, нема інформації, тільки тіліпання язиком. Але вони хочуть пугати. Хочуть пугати, у них для цього все є. Є зброя, є можливості, є фізичні сили, є для цього все. А також є рішучість і сміливість до того, тобто шанс імовірний того по правому берегу. Прямого удару, карти, що каже про удар, її тут немає. Тобто це косвенні карти. Вони не показують того удару. Вони показують тільки то, що є тому можливість того удару, шанс того удару. Які будуть дії наших ЗСУ?
Прекрасно. Дев'ятка. Людина стоїть на охороні. Це жезлові карти, це вогонь вогню, дев'ятка, це захист свого. Це шістка, це радісна карта, допомога, це успішна карта. Ну і рицарь кубків – це гарні почуття. Гарні почуття. По цим картам я можу сказати таке, що якщо навіть і буде удар, то його зупинять. Бо ось стоїть ця людина, ось радість, ось почуття. Правий берег може почуватися спокійно. Це то, що показали карти по правому берегу. Ось, я вам це показую. Фіксуйте в своїй пам'яті, бо я буду класти ще на другій колоді. Тобто правий берег на цій колоді почувається себе прекрасно на цю добу. Зараз ми на цій колоді подивимось лівий берег. Будь ласка, карти покажіть нам від цього часу і на добу, плюс 24 години, яка буде ситуація, ракетні удари по лівому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть нам ту ситуацію і чим воно все закінчиться, які будуть наслідки. Ну, тут правосуддя, бачите, шут, щось нове таке. Але помірність перевернута. Чому вона перевернута? Покажіть нам, будь ласка. Перевернутий маг. Це буде як іскушення. Так. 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 А ну, зараз я ще один покладу розкладик. На це ж питання ракетні удари по лівому берегу Запоріжжя на цю добу від цього часу плюс 24 години.
В принципі, вони не дуже хочуть стріляти. Тут буде хитрість якась. Потенціалу немає. Потенціал в перевернутому плані, він до них в мінус. Тобто нема потенціалу. І ітог буде отакий. Недоділений якийсь, знаєте? Недоділений. Як будуть діяти наші ППО, наші ЗСУ, наші військові? Наші військові будуть бить. Бить, буде колесо фортуни. І буде маленька перемога. А чого ж маленька перемога, покажіть нам? Не все зіб'єте чи що? Робота з надривом. Робота з надривом. Не та вже якість, нема задоволення. І буде затримка. Затримка і насильственна смерть. Ну, дивіться, так, вони зіб'ють ракету, але може не всі ракети вони зіб'ють. Це по-перше. А по-друге, може вламки впадуть. І таким образом воно щось буде таке непонятне. Бо бачите, перемога тут маленька. Вона ні до чого не приводить. А давайте ми спитаємо, чи будуть розруха. Так, схоже на то. Чи будуть пожертви людей, жертви людей постраждалі? Ні. Ну, що можу сказати я по цим картам? Я можу сказати, що удару як такового в принципі не повинно бути, бо немає тут того потенціалу. Наші діють нормально, в принципі, там щось під концовку в них там робота тяжко піде. Трошки непонятно, що буде з приміщеннями, може уламки впадуть. Але, бачите, на людей падає жрець, ієрофант. То, в принципі, ситуація повинна бути непогана. Цю ракету знищать. Це насильственна смерть, це наші діють. Наші. Наші діють. Погано, що це отак воно. Що нема задоволення від роботи і воно йде в мінус. То непонятно, що за мінус. Що за мінус?
Ну, дайте я ще покладу картку сюди. Погані емоції. Добре, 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 добре. В общем, по цьому розкладу ми бачимо, що на лівому березі, в принципі, теж непогано, але є невеличка загроза. Так, наші будуть збивати, і фортуна, і жезли, і все. Вони будуть працювати, захищати, але якось з напрягом. Люди будуть живі, по домам, по домівкам, непонятно, але тут кризисна ситуація. Але люди будуть живі. Добре, давайте подивимося на єгипетських таро. Тобто нам, по большому счету, зараз, от ми то, що побачили, особисто такої загрози немає. Щоб я отак сказала, вау, тут загроза. Башні немає, мечів немає, тузів. Тобто якось так воно, десяток немає мечових. Ну, так якось воно, більш-менш. Давайте подивимось на єгипетських таро. Будь ласка, карти покажіть нам. Від цього часу плюс 24 години. Місто Запоріжжя, правий берег, ракетні удари. Якщо будуть вони, покажіть нам то і які будуть наслідки. Покажіть нам, що воно і як. Ну, дивіться, вісімка летить вниз. То енергії нема, вогню нема. Нема вогню, нема енергії, нема сплоченості. І маленький пажик тут. Маленький пажик. То, ну що тут? Тут так, є виконання тої роботи, але воно дуже хитке. Не похоже воно на ракетні удари. Не буде їх. Як спрацюють наші ЗСУ? Нормально вони спрацюють. Дьявол перевернутий, це гарно. І туз в нашу сторону. Так, ми будемо захищатися, остороги, але ми дамо відповідь їм, якщо буде потрібно. Так що ось на цих картах такий розклад. Це був правий берег.
Ну і давайте подивимось лівий берег Запоріжжя на цих картах. Покажіть нам, будь ласка, карти на цю годину, плюс 24, тобто на добу. По лівому берегу міста Запоріжжя ракетні удари, якщо вони будуть, які будуть наслідки. Покажіть нам то, будуть вони. Тут сплошні, понимаєте, зрадники і криворукі. Ракетних ударів тут не показує. Наші що будуть робити? Наших теж не все нормально. Але вони самодостатні по почуттям і будуть робити. Сонечко маленьке, але в них немає тої злагоди. Тут невірність і зрада. Тобто, люди, я вам хочу сказати, що, в принципі, от я зробила по берегам, я не бачу загрози. Я не бачу загрози. Чесно. Ото та королева жезлова, яка впала нам в общому розкладі. І, в принципі, більше там загрози такої я не бачу. Ну, подивимося, що воно, як воно буде. Поки що так. Поки що так. Так що карти показали то, що показали. Це небо і земля з тим, що було на цю добу, то, що вчора нам показувало. Так що будемо сподіватися на краще і надіятися, що все ж таки та королева нам зіграє нам на руку. І буде все добре. Що вищі сили нам допоможуть справитися з цими питаннями. Наші хлопці захищають, наші хлопці насторожі. І на правому березі, і на лівому березі. Так що, я думаю, все буде добре. Почуємось, па-па.